Агітую, киньте пити лікарства. Ні за що, ні за що, ні за що. Вам треба це вирішувати з Богом. І оцей час, коли мені Бог сказав, будемо спригувати. Це не було так, що сьогодні я пила таблетки, а завтра ні. Ні, це було десь півроку. І Бог почав мені давати інформацію, що повинна альтернатива, мені потрібно потихеньку почати тренуватися. І я е, робила фізичні навантаження, але дуже повільно, потихеньку. Бог почав звертати мою увагу, що треба повністю змінити їжу. Е, Я не буду вам казати, що не їжте м'ясо чи їжте м'ясо, робіть те, що скаже вам Господь. Але з чого Бог почав, Він сказав, перестань їсти ковбасу. Розумієте, ковбаса – це те, що там, ну, багато, багато, багато добавок. І коли я е, їла навіть варенку, я відчувала себе гірше, чим коли я їла не варенку. І от е, потім Бог повів е, нас пити багато води, потім Бог повів нас по, поступово звільнюватися від солодкого. Так, ми іноді можемо дозволити собі, але це не те, що як чай, то це обов'язково печенько, або піроженко, або зефірка, і конфети, і, і цілими днями, от, розумієте? Потім ми переставали їсти багато жареного. Ну, розумієте, і це все була дія Господа. І зараз я відчуваю себе чудово. Я відчуваю себе набагато краще, ніж двадцять років тому, коли лікар присадив мене на монотерапію. Розумієте, я не використовую ліки. Ну, я там можу там <laughs> щось таке дуже-дуже простеньке, там помити руки з милом. <laughs> Це я жартую. Е, ну, перекис водню там використати, да, або щось таке там, е, як це, раствор соди, раствор солі. От, я можу там щось промити. Але я дуже-дуже стараюсь не використовувати ліки, а якщо тільки щось захворює в моєму тілі, я йду до Господа. Я проголошую, що ранами Ісуса я зцілена, і далі я прошу Його, щоб Він направив мої мислі, що було не так. І знаєте, це не обов'язково може бути, що перестань щось їсти. Можливо, Бог скаже вам, перестань отак думати, перестань